Журналістика особливо притаманного моменту гатунку. У Міністерстві оборони нині влаштували щось на кшталт прискорених курсів підготовки репортерів до роботи в бойових умовах. Звісно, аж надто великих таємниць там не розкрили, але дещо, каже Євгеній Агарков, спробувати було варто.
Виконання цієї вправи потрібне не скільки для виконання професійного обов'язку журналіста, скільки згодиться для порятунку життя. Колеги, які випробовуються на собі, витримують максимум по одному підходу.
Задыхался. Но знаю, куда стремиться. Это была полоса, грубо говоря, полоса препятствий, где первую часть надо было пройти скрытным шагом, вторую часть проползти, третью, по-пластунски, и третью часть снова пройти скрытным шагом.
Це те стандартне начиння, чим наповнюють речові мішки українські розвідники та солдати. Журналістам такі речі, як запал та розтяжка, звичайно, не потрібні, проте є і вкрай необхідні речі.
Тут можна ставити теж всякі розтяжки, всякі зажими є на її. Це вже ставиться на міни. Як подривного дійства ось до і нажимного дійства. Так же само ниж сапера цей же йде. То же саме це привезено, ну, не наші вони, це з Югославії привезли, теж хлопець привіз. Іде як пилка.
Дерево можна спиляти?
Звісно, можна.
Наступний майстер-клас, так би мовити, курс молодого бійця. Того, що демонструє журналістам Микола, він навчався 4 роки. Але аби зрозуміти ази, достатньо кілька уроків.
Людина з пістолетом. Що ми можемо зробити проти такої людини? Я на вас наставляю зброю.
Я поднимаю руки вверх, начинаю вас умолять, просить и говорить, что вы, ну, не стреляли, не убивали меня, слушаю вас, если вы начинаете нервничать и тому подобное. Отсюда вы просто выходите. Вот видите, вы даже, грубо говоря, ну, немножко испугались.
Микола діє рішуче і несподівано. На війні, каже, такі уроки справді можуть знадобитися. Каже, головне не сперечатися з нападником, виконувати всі його забаганки і намагатися своєю поведінкою хоч трохи заспокоїти. Залежно від кількості ворогів обирати тактику для їхнього знешкодження, якщо це можливо. Якщо ж, не дай Боже, вас таки поранили, кажуть військові медсестри, у кожного солдата із собою обов'язково наявні бинт, джгут та знеболювальне.
Бистренько ви лягаєте. Тимчасово я тримаю. Тимчасово я зупиняю кров. Двома пальцями притискаю артерію до ближньої кістки. Так. І в даному випадку завжди жгут чи будь-що накладається вище поранення на 5-10 см. І таким чином, і не на голу поверхню. Оп. І тут фіксую. Я перевіряю, якщо відсутність пульсу, значить жгут, пасок на даний момент накладений правильно.
А далі вогнева підготовка. Журналістам навчитися поводитися зі зброєю не зашкодить, кажуть військові. Автомат Калашнікова, пістолет Макарова і навіть снайперська гвинтівка СВД. Потримати, помацати і навіть постріляти.
Журналісти, які вже понюхали пороху в гарячих точках, вважають такий вишкіл для преси вкрай необхідний. Бо аби розповісти глядачу чи читачу про фронтові новини, перше, що треба – вижити самому. Євгенія Гарков, Геннадій Шульга, новини 2+2.